Друзі, вітаю! Чи не найважливіші події в світі відбуваються в Україні просто зараз, а наші українські очі часто бачать лише українське, і від цього нікуди подітися. Почасти тому я так несправедливо оминув увагою призначення нового префекта дикастерії віровчення Віктора Мануеля Фернандеса, яке прогриміло на увесь церковний світ першого липня дві тисячі двадцять третього року. Невеличкий відступ. Конгрегація або дикастерія віровчення є надзвичайно авторитетною та важливою церковною інституцією. Вона покликана зберігати чистоту віри, а тому в часи явно антицерковні, в часи лівих ідеологій, які захопили світ, той самий світ, який прагне нівелювати силу та авторитет церкви через брехню, дискредитацію, через підкуп церковних діячів, через також інфільтрацію в церковні ряди своїх агентів впливу, які покликані дезорієнтувати церкву зсередину. Так от в ці часи, коли підважуються основи розуміння природи, людини та Бога, в світлі запеклої боротьби світу проти церкви, конгрегація віровчення має стати іще важливішою. Від неї вимагається іще більше стійкості, сміливості, твердості, проникливості, любові до церкви, бо світ атакує. Єдине найцінніше, окрім святого причастя, що маємо ми, католики, це депозит віри. Якщо ми втратимо його, якщо повважаємо, що ми можемо собі дозволити поступки в ім'я діалогу, ми зникнемо і розчинимося в світі, який і прагне нас розчинити в діалогах культур, діалогах націй, діалогах релігій, діалогах науки і віри, світу і церкви, традиції модерну, вже постмодерну чи навіть постпостмодерному. Зараз у нас дуже багато діалогів, в яких насправді розмивається наш скарб, депозит віри. Непомітно, потрохи, але систематично і невпинно, як би ми не назвали ці діалоги, в сухому залишку це діалог гріха та святості, правди і брехні. Іншими словами, ці діалоги є нічим іншим, як киданням перлів свиням, щоби ці перли були втоптані в багнюку. І бажано, щоби це було зроблено нашими католицькими зусиллями. Світ розумний і не хоче атакувати церкву в лоб, принаймні допоки церква не ослабне настільки, щоби, щоби вже не було потенціалу віднайти в собі сили на опір. Та й як прекрасно, зрештою, для світу, коли фактично знищення віри відбувається під вивісками діалогу. Диявол мав би тішитися своєю вигадливістю. В такі часи живемо і в такі часи потребуємо конгрегації віровчення, справжньої фортеці. А префектом має бути людина дуже розумна, дуже прониклива, Одночасно дуже сильна і смілива, щоби протистояти підступному, навіть інтелігентному, я би сказав, злу. І водночас людина віруюча, яка любить церкву. І от таку виключну за здібностями та чеснотами, волею та обдарованістю, талантами та благодаттю Духа Святого людину ми потребуємо на посаді. І особливо в такі критичні антихристиянські часи. Таким префектом конгрегації віровчення був Йосиф Ратцінгер, який протягом двадцяти чотирьох років понтифікату святішого отця Йоанна Павла Другого був на посаді і поєднував в собі чесноти глибокого розуму, проникливості, мудрості, чистоти віри, любові до церкви, а за підтримкою такої потужної особистості, як папа Йоанн Павло Другий, їхньому тандему не забракло і сили та сміливості протистояти. За двадцять чотири роки свого префектства кардинал Ратцінгер, майбутній папа Бенедикт шістнадцятий, іще більше підніс авторитет інституції. Тепер давайте подивимося із іншої сторони. Новопризначеному префекту архієпископу Фернандесу, якого ось на днях було піднесено до кардинальської гідності, шістдесят один рік. Кардинал Ладарія, його попередник, залишив посаду в сімдесят дев'ять. Ратцінгер в сімдесят вісім. Канонічний вік для емеритури, тобто світською мовою пенсії в церкві, сімдесят п'ять років. Якщо кардинала Фернандеса не мітять в наступники папи Франциска, то він може обіймати ключову посаду префекта конгрегації віровчення від чотирнадцяти до двадцяти років. Це ціла епоха в житті церкви. Чи буде Фра- Фернандес новим Ратцінгером? Розумним, люблячим, сильним, проникливим, сміливим на своїй посаді? Ми вже точно знаємо, що ні, не буде. Про це почали писати в католицьких колах іще в перші дні призначення. Окрім того, що префект конгрегації віри є автором книги про мистецтво цілуватися, яка красномовно називається «Зціли мене своїми устами». Це відверто еротична книга, і вона вже перекладена на англійську мову, тому кожен може познайомитися з богословським та поетичним бекграундом нового префекта. Окрім цього, Фернандес прихильно ставиться до причастя розлучених і повторно одружених. Відповідно, він є тіньовим автором постсинодального послання Аморіс Летіція. І Фернандес неоднозначний також у своїх висловлюваннях щодо одностатевих шлюбів. Зокрема, в дві тисячі чотирнадцятому році він стверджував, що виступати проти одностатевих шлюбів не потрібно, бо тоді інші люди нас будуть сприймати як образливих і жорстоких. Це дві тисячі чотирнадцятий, але ось недавно в інтерв'ю інфо ватикана крапка ком п'ятого липня у відповідь на запитання про благословення одностатевих пар він сказав, що коли йдеться про благословення, які суттєво відрізняються від шлюбів, Їх потрібно проаналізувати та підтвердити. Уточнимо, Фернандеса прямо запитали про документ конгрегації доктрини віри від лютого дві тисячі двадцять першого року, який заборонив благословення гомосексуальних стосунків однозначно і чітко, повторюючи вчення та вказуючи, що таки, такі стосунки в, самі в собі є гріховними. Архієпископ Фернандес, однак, не погоджується. Цитата. «Я вважаю, що ще можна конкретизувати ці твердження, завершити їх, вдосконалити, щоби краще висвітлити їх вченням папи Франциска, сказав майбутній кардинал. Тобто не все так однозначно. Треба розбиратися в кожному окремому випадку. Якщо благословення суттєво відрізняється від благословення подружжів, ну тоді... І от відповіді немає. Що тоді? Архієпископ Фернандес також оголосив, що дикастерія відступить від свого основного завдання, яке б ви думали, основне завдання – стигматизації теологічних помилок. Тобто плекання чистоти віри з точки зору нового очільника дикастерії віровчення є стигматизацією теологічних помилок. Фактично, Фернандес об'явив програму, що очолювана ним дикастерія буде толерантно ставитися до єресі, щоби ніхто не подумав, що він стигматизує теологічні помилки. Згадайте його висловлювання дві тисячі чотирнадцятого року щодо критики гомосексуальних відносин. Давайте не будемо критикувати нікого, ну, щоби нас раптом не сприйняли як жорстоких і образливих. Що ж він пропонує? Продовжимо цитату. Доктрина віри не культивується через контроль, покарання та заборону, але перш за все шляхом поглиблення нашого розуміння та дозволу всьому його багатству процвітати, щоби вивчати його та шукати діалогу з богословами та сучасним світом. І ще раз, хай ростуть єресі буйним цвітом, а ми будемо діалогувати і давати їм можливість розквітнути. В листі, призначенні папи Франциска до Віктора Мануеля, також виразно прозвучало обвинувачення конгрегації віровчення. Папа говорить про численні зловживання попередниками Фернандеса на цій посаді і висловлює надію, що Фернандесу вдасться все виправити. До чого ці звинувачення? Може, папа Франциск хоче подмухати на чорну легенду про інквізицію? Чи він звинувачує післясоборову, вже реформовану конгрегацію віровчення з такими префектами, як кардинал Мюллер, кардинал Ратцінгер? Жодних посилань чи пояснень на цю тему папа не дає, просто звинувачення. До речі, про посилання.
В листі до Фернандеса їх всього одинадцять, і всі вони стосуються документів папи Франциска. Тобто папа Франциск цитує папу Франциска, і жодного посилання на Йоанна Павла Другого, Бенедикта шістнадцятого та хоча б на якісь документи Другого Ватиканського собору їх немає. Це нічого не означає, просто ремарка. Вже в першому інтерв'ю новопризначений префект знову говорить, що спасає особа, а не доктрина. Ну, ми з вами можемо безумовно погодитися, що єдиним, хто може спасти, це живий Ісус. Але для чого створювати протиставлення між доктриною, тобто вченням церкви, яке церкві передав Ісус і самим Ісусом? Отож ми бачимо медійне, ну, я б сказав навіть відпрацьовування маніпулятивного антагонізму. Особа, яка дає життя, і доктрина, яка це життя забирає, висмоктує. Це маніпуляція запускає процес формування негативного сприйняття понять доктрина, вчення, наука церкви. Саме з такою фоновою свідомістю легше відкидати незручні заповіді, церковні приписи, а згодом і саму церкву. Приймати все в діалозі, інклюзивності. І, на жаль, цей тренд створення негативних конотацій задають особи, які покликані церкву і віру захищати. Папа Франциск і його новий префект конгрегації віровчення Віктор Мануель Фернандес. Давно не піднімав тему папи Франциска і його єретичних ідей, які він транслює від початку свого понтифікату. Мене навіть нещодавно запитували, чому, що сталося, може мені хтось заборонив чи пригрозив навіть. Ні, в питанні папи Франциска все вже давно сказано. І дискусія позбавлена сенсу. Якщо ви раптом до сих пір послуговуєтеся чарівними формулами щодо папи Франциска на кшталт «його не так зрозуміли», все перекрутили, слова вирвані з контексту, правда ж, заспокійлива мантра. При цьому ви достатньо лінивий, щоб прочитати хоча б Аморіс Летіція з критичними коментарями авторитетних церковних, а, церковних діячів та богословів. Є дуже чіткий лакмусовий папірець, який складно не помітити. Кого призначає папа Франциск? Маріо Грех, Жан-Клод Олріш – виразні промоутери порядку Л Г Б Т. І вони головні особи на синоду про синодальність. Їх призначив папа Франциск. Вже немає доволі незручного Лодарії на посаді префекта конгрегації віровчення, тепер ліберал, вірна папі людина Фернандес. Подивіться на висуванців нинішнього понтифікату, які визначатимуть долю церкви у майбутньому. І не грайтеся більше в несолідну гру «слова перекрутили».
Згідно з видатним богословом монсеньором Брунеро Джерардіні, папа, який свавільно здійснює свою першість, ставлячи себе вище за Христа та зраджує свою, зраджуючи свою місію, є негідним папою. Про це згадує у своїй колонці професор Роберто Ді Матеї, але застерігає нас від себе. Негідний папа, однак не перестає бути папою. Папа Франциск наразі показує себе як негідний папа згідно з Джерардіні. А ми покликані бути чесними, визнати правду про його негідність, але бути люблячими і вірними, передовсім по відношенню до Святої Церкви, а тому молитися за законного, негідного папу Франциска. Як писала в листі до папи свята Катерина Сієнська, ваша святість, подбайте, щоби мені не довелося скаржитися на вас розіп'ятому Ісусу. Власне, я не можу нікому поскаржитися, бо вище за тебе немає на землі. Ось який урок. Вона визнає в листі до папи його помилки і слабкість, не боїться і не ховається, при цьому визнає авторитет папи як найвищий, даний церквою, але при цьому невпинно молиться розіп'ятому Ісусу за папу. Визнання правди, визнання авторитету і молитва.